Сьогодні 11 лютого 2024 року. Але тут я побачив бджолу вон з пилком. Вон з пилком вона. Де вона взяла той пилок, непонятно. От, лазить вона. Де той пилок взявся, не знаю. Але значить, що щось є, що вони несуть. Будемо дивитися. О, з пилком іде бджілочка. Пішла, а ходить кругами. Мене бджоли обсіли цей Бакфаст. Обсів конкретно. Вже і на лиці, тут і на носі лазять. Нормально. Що є Бакфаст, то є Бакфаст. Спокійна, нормальна бджола. Тут двохрічна дочка В419KOR і внучка В419 АБР, яка була в п'ятому сезоні. О, ще одна з пилком. О, дві з пилком. Яка була в п'ятому сезоні на Амеланд в 2021 році. Ще одна пішла з пилком, но менше пилку. Це чітко. Так що бакфастик нормальний. Це Рут і магазин. Відкривати не будемо, смислу нема відкривати. Також льоток більше не відкриваю, тому що вночі мишва неспокійна. Шукає, де би прорватися. Прийшлося всі льотки отак позакривати. Нормально, все. Така то справа. А В419 по КОР обльотана була в 2020 році на Бальтрум. Ну, це її двохрічна дочка. Таке. Попробуємо, якщо вдасться, або штучно запліднити, або зробити тут лунний обльотник, як то кажуть, щоб <clears throat> після 6 години трутні її вилітали. Отак. Обліпили мене бджоли вовсю. Такі то справи.
Ще до березня далеко. От, а в середині березня прийдеться вже робити, як то кажуть, пиріжки медово-пергові з добавленням, як то кажуть, олії. І я зробив такий спосіб, щоб м'ятну конфету розбивати і змішувати. М'ятні такі з хрестиком. Класні вони. О, якщо вдасться показати. О, лазять по мені бджоли. Та ну пішли. Все, отака то справа. Так що пилок пішов, все чудово. От. Окей.